Ті, що постійно кажуть, що в акті проголошення, на акті проголошення незалежності України немає підписів, немає там печатки, то ви почитайте, закон про всеукраїнський референдум не передбачає підписи або печаті. Тобто відбулися вибори і виборча дільниці, коли, як правильно сказати, оголосили результати виборів референдуму, все, це є закон і має вищу юридичну силу.
Рішення прямої дії, оскільки кожен громадянин прийшов і підписався під е, е, цим актом проголошення незалежності.
Да.
Це безпосередня воля народу. В кожного із громадянина немає печатки державної, нам вона не потрібна. Ми особисто прийшли і виявили свою волю,
Тому в законі про референдум, який був чинний на той час, дванадцять вісімдесят шість римське дванадцять від нуль третього нуль сьомого дев'яносто першого року, зазначено було визначено, що закони, інші рішення, прийняті референдумом, не потребують будь-які затвердження державними органами і можуть бути скасовані або змінені лише у порядок, передбаченими цим законом. Ну, тобто іншим референдумом можна тільки скасувати все. І воля народу має вищу юридичну силу. І не один, не президент, не міська рада чи там Верховна Рада повинна виконувати волю народу.
Я тут хочу ще запитати, неодноразово чую, що на ну, референдум по факту було закріплено створення корпорації. Я весь час поясню, що народ не міг вийти на референдум і прийняти рішення утворити корпорацію Україну. А що народ вийшов і своїм всеукраїнським референдумом затвердив, своїм голосом затвердив створення саме держави. А держава не може складатися з одного імені, з одної назви по класифікатору, та як держава повинна складатися з декілька слів. І також там в акті проголошення незалежності звучить, що створення самостійної української держави України, де вказано, що тире капслоком України, що це не є правильно і це є підроблений сам документ. Бо після слова створення має йти повна назва держави, а саме самостійна українська держава України. Правильно я ну, розумію це?
Ну, відкриваємо акт проголошення незалежності України і читаємо створення самостійної української держави України, а не корпорації України.
а не корпорація.
Правильно?
Так.
Української держави України. Тому не потрібно це перекручувати і видумувати капслогом, бо на той час не було ніякого законодавства про капслоги там і тому подібне. Раніше, пам'ятаю, суд, да, писали все з великої літери. Якщо ви зайдіть, подивіться і да.
Та на всіх табличках кругом.
Раніше кругом було там готель, він був державний, ну писали все з великої літери. Тому не вводьте людей в оману. Оце законодавство про капслок, воно було прийнято якби пізніше, та, правопис, пізніше.
Правопис.
І на той час ну, закон з обратної сили немає. Тому на той час не було ані закону. І якщо ви почитаєте звернення Що таке акт проголошення незалежності України? Там не написано, що створити. Е, Акт проголошення незалежності України – це продовження е, да, декларації про державний суверенітет.
І пряма дія декларації про державний суверенітет України.
Почитайте декларацію про державний суверенітет України. Е, Звернення почитайте. Звернення Верховної Ради України до народу шістнадцять шістдесят римське дванадцять від одинадцятого, одинадцятого числа десятого місяця тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Там звернулась Верховна Рада до народу. І ви там, де ви там побачите, що створити, ми актом створюємо корпорацію там, чи ще щось. Іменно державу.
Ми, як власники, маємо право назвати свою державу, як нам заманеться. От е, в нас є майно, якась територія, є кожен із нас співвласник цього майна. І от ми на загальних зборах в всеукраїнському референдумі от вирішили нашу державу назвати саме самостійна українська держава України. Так?
Як хочемо, так і називаємо.
Так, все.
Знаєш, у вас дитина народилась, ви як хочете, так і називаєте.